Всім привіт! З вами Влад три тисячі, і сьогодні я розкажу про свої досягнення з теквондо. І це є мої медалі і пояс. У мене їх одинадцять медаль, п'ять золотих, дві срібні і чотири бронзових. Ну давайте я розкажу про, про, всю, про, всю, про кожну медаль докладніше. Давайте почнемо. А почнемо ми от з такої медальки. Вона з Кубку Прикарпаття, тут навіть написано. Відкритий Кубок Прикарпаття з тайквондо. І місто Івано-Франківськ, дві тисячі п'ятнадцятий рік. Це було цього року. Тоді я програв у свого, ну, але недавно я був ще в Чернівцях, я тоді взяв перше місце. Ну, я потім розкажу, я виграв свого. Ну, давайте продовжимо. О, ось цю медаль я отримав в Києві на Кубку Спарти. Тут навіть ззаду написано. Ось. Спарта, СК Спарта. Першість, відкрита першість СК Спарта. Тоді за перше місце давали статуетки, але мені дуже багато попалося в моїй ваговій категорії учасників. І я програв з кров'ю. У мене з носа кров потекла, і потім я програв. І давайте наступна медалька це, це ось таке третє місце зі Львова. Тут написано, напевно, не бачите. Львівської області, чемпіонат Львівської області. Вона така синя-жовта стрічка. І вона така в полоску таку хвилясту. Ззаду тут було написано першість Львівської області, але воно стерлося. І давайте продовжимо. Наступна медалька з перших моїх змагань. Це було в Івано-Франківську. Воно от таке третє місце і з листочками, а ззаду нічого не написано. Така синя-жовта стрічка. Ось така, як рукавиця. І давайте вже перейдемо до другого місця. А перше друге місце це буде те, яке я отримав у Тернополі. Тоді я мав отримати третє, але отримав друге. Ура! І, і про цю медальку не мав більше що сказати. Ну хіба що мене там засуджували.
І давайте продовжимо. І ось така медалька другого місця, але я не знаю, чи тут по-англі... Ой, по-російськи написано. Место. Що це було у Франківську. А ззаду тут нічого не написано. Така світяща си- синьо-жовта стрічка і про цю медалька теж немає. Ні, ні, є щось сказати. Що я зразу програв в спарингу і мені зразу її дали. Давайте продовжимо. Да. Да-да. Да-да, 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 да-да. І це моє перше перше місце. Тоді у моєї сестри був день народження, ми тоді в парк-готель поїхали. Тоді мені якраз купили костюм синій, я його ще покажу потім. Ну, про цю медаль можна тільки сказати, що я виграв свого, а потім ще два боя виграв і... І все. І давайте продовжимо. І ось ці дві, два перших місця я зробив у Франківську теж. І, ну, нема про що сказати, бо це різні змагання були. І тоді давайте продовжимо. Дам-да-да-да-дам. О, і ось цих два перших місця, вони були е, на виїзді. Е, от це з Чернівців, а оце з Вінниці. Е, цю медаль я, то, я два рази бився, і за цю два рази бився. Ну, багато раз я два рази бився, бо в мене така вагова тепер. І всім па-па. З вами був Влад три тисячі і па-па.